Типи даних. Що таке дані у програмуванні? Дані – це будь-яка інформація, яку комп'ютер зберігає і обробляє. Твоє ім'я, твій вік, чи є тобі 18. Коли ти запускаєш програму, дані тимчасово зберігаються в оперативній пам'яті. Це швидке, але тимчасове сховище, яке комп'ютер використовує під час виконання коду. Коли ти закриваєш програму або перезавантажуєш комп'ютер, ці дані втрачаються. Якщо потрібно зберегти дані на довший час, вони записуються у файли на диск або базу даних. JavaScript має три основних типи даних. Перше число numbers. Якщо ввести в консоль 26, наприклад, вік, або 170 зріст, JavaScript розуміє, що це число. Вторе рядки strings. Рядки – це текст, який записується у лапках, одинарних або подвійних. Також є можливість використовувати template строки. Якщо, наприклад, в консолі ввести "Привіт, світ", JavaScript зрозуміє, що це строка, так як ми написали їх в подвійних лапках. Третє – це логічні значення booleans. Це так або ні, true та false. JavaScript може виконувати базові математичні операції, такі як додавання, віднімання, множення та ділення. Можна використовувати як калькулятор. Також можна комбінувати кілька операцій. Важливо зауважити, що JavaScript спочатку виконує множення та ділення, а потім додавання та віднімання, як в звичайній математиці. Тому, якщо ти хочеш змінити порядок, використовуй дужки. Що таке змінні у JavaScript? Уяви, що комп'ютерна пам'ять – це шафа з комірками, де кожна комірка має номер, тобто адресу. Значення – це самі дані, які зберігаються у комірці пам'яті. Назва змінної – це мітка, яка допомагає легко знайти потрібну комірку. Без міток нам довелося б працювати напряму з адресами пам'яті, що дуже незручно та складно. Щоб створити мітку або змінну, яка буде зберігати адресу до комірки пам'яті, використовуйте ключові слова let або const. Раніше використовували var, але зараз цей спосіб застарів. Давайте створимо нашу першу змінну, викликаємо ключове слово let, далі назва і присвоїмо значення. Мітка – це books, тобто змінна, а значення – це 3. Якщо подивитися значення books в консолі, ми бачимо, що дійсно воно дорівнює 3. Ми можемо без проблем переприсвоїти нове значення, наприклад, 5. Це означає, що старий вміст видаляється, а новий записується, але при цьому не потрібно викликати ключове слово let знову, так як books вже існує, а ми хочемо лише змінити її значення. Правила іменування змінних. JavaScript чутливий до регістру.
Тому при створенні змінної треба бути уважним, щоб не допустити помилки. Також не можна використовувати пробіли в іменах. Тому є стандартний стиль написання, це camel case, верблюжа нотація. Кожне слово пишеться з великої букви, крім першого. Верблюжа нотація, тому що великі літери всередині нагадують горби верблюда. Camel case полегшує читання і допомагає писати код чисто. Змінні у JavaScript можна використовувати для збереження результатів обчислень. Наприклад, давайте порахуємо, скільки секунд у році, а потім скільки секунд у вашому віці. Створимо дві змінні. Перша буде містити секунд у хвилині, а друга хвилин у годині. Тепер створимо змінну, яка буде зберігати значення, скільки секунд у годині. В одній годині 3600 секунд. Створимо нову змінну, яка буде хранити скільки годин у добі, тобто 24. І також ще одну змінну, яка буде зберігати скільки секунд у добі. У добі 86 400 секунд. Створимо нову змінну для днів у році 365 і змінну скільки секунд у році. У році 31 мільйон 536 тисяч секунд. Тепер ви можете легко обчислити, скільки секунд вам вже виповнилось. Створимо змінну для age, мій вік 26, і перемножимо ці змінні age на second in year. І ми бачимо, що 26 років у секундах це 819 мільйонів. Зміна числових значень у JavaScript. Якщо ти працюєш з числами у коді, часто потрібно збільшувати або зменшувати значення змінних. Наприклад, уяви, що у грі персонаж збирає монети. Кожного разу, коли герой підбирає монету, значення потрібно збільшувати на одиницю, а коли витрачає, зменшувати. Збільшення на одиницю називається інкрементом. Зменшення на одиницю – декремент. Знак інкременту – це два плюси, тобто збільшує значення змінної на одиницю. Декремент – це два мінуси, зменшує значення змінної на одиницю. Давайте створимо змінну, яка буде містити початкове число монет. І допустимо, персонаж знайшов одну монету. Нам треба використати інкремент. Ми бачимо, що coins збільшився на одиницю. Давайте ще раз використаємо інкремент. Тепер бачимо, що coins дорівнює 2. Давайте використаємо декремент. І бачимо, що кількість монет зменшилась на одиницю. Тепер у персонажа залишилась одна монета. Існує два види інкремента та декременту. Це префіксний та постфіксний. Розглянемо відмінність між префіксним та постфіксним інкрементом. Створимо змінну score, яка дорівнює 0. Використовуючи префіксний інкремент, виведемо в консоль score. Ми бачимо в консолі в першому і другому рядку одне й те саме число. Ми просто його збільшили, а потім вивели в консоль.
Якщо використовувати постфіксний інкремент, то видно, що в першому рядку ми повернули старе значення, а потім його збільшили на одиницю. Якщо коротко, то префіксний інкремент спочатку збільшує, потім повертає значення. А постфіксний інкремент спочатку повертає значення, а потім збільшує. Що робити, якщо потрібно змінювати значення не на 1, а на більше? Використовуйте знак плюс дорівнює для збільшення та мінус дорівнює для зменшення. Давайте розглянемо приклад підрахунок бонусів у грі. Створимо нову змінну бонус, яка буде дорівнювати 10, початкові бонуси. Потім ми хочемо додати 5 бонусів та відняти 3 бонуси. Якщо вивести в консоль, ми бачимо 12. Оператор плюс дорівнює аналогічний такому запису, але коротший. Те саме стосується й оператора мінус дорівнює. Також можна множити або ділити значення змінної. Ми можемо подвоїти наші бонуси або розділити їх на 4. Те ж саме стосується множення і ділення, він аналогічний такому запису. Давайте перевіримо, чи все ви зрозуміли. Що виведе наступний код? Ці операції дуже часто використовуються у програмах, починаючи від лічильників до складних розрахунків. Робота з рядками у JavaScript. String – це послідовність символів, яка використовується для збереження тексту, слів, цифр, пробілів, знаків пунктуації тощо. Рядки можна зберігати у змінних так само, як числа. Створимо змінну, яка буде зберігати текст. Виведемо її в консоль. Змінна дозволяє зберігати текст і працювати з ним пізніше. Що буде, якщо записати число в лапках? Насправді число в лапках – це теж рядки. Тому якщо додати два числа, які записані в лапках, JavaScript просто їх склеїть. Об'єднання рядків, конкатенація. Оператор плюс дозволяє з'єднувати або склеювати рядки разом. Створимо три змінні. Перша та друга змінна містить текст. Третя змінна містить результат склеєння двох рядків. JavaScript не додає пробіл автоматично, тому його потрібно вставляти вручну. Щоб дізнатися, скільки символів містить текст, використовуй .length. У рядку враховуються всі символи, включаючи пробіли. Отримання окремих символів у рядку. JavaScript дозволяє отримувати конкретний символ у рядку за допомогою індексів. Створимо змінну word, яка буде містити рядок кіт. Ми можемо звернутися до конкретного символа в цьому тексті, визвавши змінну та в квадратних дужках вказати число. Нумерація починається з нуля, а не з одиниці. Тому якщо ми хочемо визвати перший символ, потрібно вказати 0.
Давайте розглянемо цікаву задачу. Уявімо, що ми маємо марку автомобіля, зашифроване в номерних знаках. У наборі кожному з них другий символ формує секретний меседж. Ми бачимо 4 змінні. Створимо змінну, яка буде зберігати склейку другого символа для кожної змінної. Як це працює? Одиниця в квадратних дужках означає, що ми беремо другу букву з кожного слова. Результат – секретне слово Audi. Отримання частини рядка slice. Уяви, що у тебе є довгий текст, але для відображення потрібно показати лише його частину. У JavaScript є метод slice. Уявімо, що у нас є змінна текст, яка зберігає строку JavaScript це круто. І ми хочемо обрізати цей текст, залишивши лише JavaScript. Ми можемо викликати метод slice до цього тексту, в якому вказуємо спочатку, з якого символа почати обрізання та до якого символа обрізати, до 10. Але важливо, що останній індекс, тобто 10, не включається. Якщо не вказати друге число, то рядок буде обрізаний до кінця. Зміна регістру тексту. Щоб зробити всі літери великими або маленькими, використовуються методи toUpperCase, toLowerCase. Допустимо, у нас є змінна message, яка має якийсь текст. Якщо використати метод toUpperCase, то кожний символ буде з великої букви. Якщо використати toLowerCase, то з маленької. Наприклад, користувач ввів ім'я у неправильному форматі. Нам потрібно взяти перший символ, примінити до нього toUpperCase, щоб він був з великої. Потім склеюємо з цим самим текстом, де пропускається перший символ, тому що slice починається з індекса 1, і цю строку приводимо до нижнього регістру. Ці методи дуже часто використовуються у формах реєстрації. Також можна видалити зайві пробіли, дуже корисний при обробці введених користувачем даних. Наприклад, у нас є input, який містить багато пробілів в початку та в кінці. Ми можемо використати метод trim, який просто обріже всі пробіли, які знайде, на початку та в кінці. Булеві значення так або ні. Булеві значення – це найпростіший тип, який може бути тільки в двох варіантів: true – істина, правда, та false – хибність. Як приклад, у нас є змінна isDarkModeEnabled, це true. Це означає, що темний режим увімкнено. Це істина. Один із прикладів, який може бути ще, це isUserLoggedIn, тобто чи користувач авторизований, false. Якщо він не авторизований, ми йому будемо показувати форму реєстрації. Так працюють сайти за допомогою цих булевих значень. Логічні оператори. Логічні оператори дозволяють об'єднувати та перевіряти умови. Перший логічний оператор – це і. Обидві умови повинні бути true.
Наприклад, у нас є дві змінні: чи користувач авторизований і чи він має преміум аккаунт. Як бачимо, він увійшов у аккаунт, але він не має преміум доступу. Як приклад умов, користувач може переглядати преміум контент, якщо він увійшов у систему і має підписку. Ця умова виконає false, тобто він не має доступу, так як hasPremium дорівнює false. Вторий логічний оператор — це або. Це хоча б одна умова повинна бути true. Наприклад, has Google account і has Facebook account. Правило таке: якщо хоча б одне значення true, весь вираз буде true. Як приклад, користувач може зареєструватися, якщо має аккаунт Google або Facebook. Тобто неважливо, що він має, він може авторизуватись. Умова true. Також логічне значення є ні. Змінює значення на протилежне. Наприклад, якщо є змінна isDarkMode true, чи темна тема включена, ми можемо поставити знак оклику перед цією зміною. Це означає, що її логічне значення зміниться на протилежне. Було true, стало false. Як приклад, ми можемо вимкнути темний режим, якщо він був увімкнений. Наступне порівняння значень. Порівняння завжди повертає true або false. 10 більше 5 – true, 3 менше одиниці – false, 7 дорівнює 7. Зверніть увагу, що тут використовується 3 дорівнює. Це саме знак порівняння, чи дорівнює ліва частина правій. Це true, 7 дорівнює 7. І 8 не дорівнює 8. Це false, так як 8 дорівнює 8. Так само зверніть увагу, що знак оклику і 2 дорівнює. Ці два вирази допомагають нам прирівнювати значення. Використовуючи ці порівняння, ми можемо, наприклад, відобразити кнопку "Знижка", якщо ціна товару більше ніж 100. Undefined і null. Обидва ці значення означають, що в змінній нічого немає, але вони мають різні причини пустоти. Перше undefined. Змінна існує, але значення їй не присвоєне. Якщо вивести його в консоль, ми бачимо undefined. JavaScript автоматично присвоює undefined, якщо змінній не дали значення. Друге null. Значення відсутнє, але спеціально встановлене. Якщо в нас є змінна userAvatar, яка має посилання на його картинку, і користувач вдруг видалив аватар, ми можемо вказати, що ця змінна дорівнює null. Тобто тепер аватар відсутній. Ми спеціально вказали, що аватара немає. Як дізнатися тип значення? Ми можемо використати typeof. Якщо потрібно дізнатися, що всередині змінної, undefined чи null або щось інше, ми використовуємо typeof. Якщо подивитися typeof undefined, ми бачимо, що повертає undefined, а typeof null object – це історична помилка JavaScript. Насправді null – це не об'єкт, але typeof працює так ще з перших версій мови. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі та побажання. Якщо ви хочете підтримати мій канал, це мотивує мене створювати новий контент, ви можете знайти всі посилання під відео.